Виявляється, у Портнова був попередник, вірніше, тієї частини його багатогранної натури, злочинної, яка не могла стерпіти наявності порохоботів в нашій країні. Сьогодні знайшла буквально шок-контент, від якого волосся стало дибки, і, власне, почала лихоманково згадувати, що ж це я там пошуковий вбила, щоб таке прочитати. У мене після смак, після прочитаного, от ніби було звернення фашистів до часів Другої світової війни, до містян окупованих міст. Слухаємо. Найкращою громадянською стратегією щодо порохоботства має стати ігнорування та блокада їх дій усіма законними та публічними способами. В соціальних мережах потрібно руйнувати контакти з найбільш агресивними з них. Потрібно започатковувати громадські розслідування. Читаю розслідування, а в голові звучить розстрільні трійки. Цього явища як масштабної брудної мережевої підтримки президента-злочинця та його злочинного оточення. Основна установка громади – делегітимізація та соціальна ізоляція порохоботів. Ось що це, як не заклик? До цькування, переслідування, знущання, маргіналізації чотирьох з половиною мільйонів громадян України з правами громадян цієї країни. Ну що, як, як це інакше сприймати? Це ще не все, далі гірше. Панове порохоботи, ви пряма і явна небезпека для цілісності України, і ви робите сьогодні все, щоб припинити існування України. Тобто не зелена пошесть, яка з перших годин свого булавування почала зливати країну, а порохоботи, які всіляко відстоювали все, що пов'язане з Україною. Панове порохоботи, ви справді, якщо ви справді любите Україну, кидайте свою брудну справу, покайтесь і відсурайтесь від того, що ви робите. Бо справа навіть не в тому, що ви закінчите погано, а справа в тому, що з вами погано закінчить Україна. Ні, це вже не заклик до маргіналізації чи цькування. Це пряма погроза фізичного винищення. Сергій Дацюк, Українська правда, блоги, стаття за двадцять шосте квітня дев'ятнадцятий рік. Це тоді, коли вже все звершилося, так? Коли вони вже, коли ця зелена пошесть вже дорвалася до влади, до страшного, до величезних грошей, власне, її поперло від безкарності, вони дійсно думали, що так буде завжди. Я залишаю на ваш розсуд те, що я прочитала, власне, мені лише хочеться кожному з тих, кого називають порохоботами, потиснути руку. На щастя, це зайняло б у мене багато часу, бо нас багато. На горе нас стало набагато менше, бо загинуло багато наших співвітчизників, найкращих героїв загинули. Хочу вам потиснути руку, тому що все те, що ми з вами пережили, це не якісь уявні там страждання, які ми самі собі приписуємо. Це була страшна, продумана, для багатьох морально вбивча, для багатьох так, така, що розрушила соціальні зв'язки, родинні зв'язки, інформаційна кампанія, спрямована проти нас. І з часом оце все має бути оприлюднене, вивчене, і ось такі е, ключові товариші.